Під покровом ночі українські оператори розпочали одну з найскладніших і найточніших місій за весь час війни – атаку рою дронів на російський нафтопереробний гігант на великій глибині, за сотні кілометрів від лінії фронту. Чотири безпілотники типу U J двадцять шість «Бобер» і U J двадцять два «Airborne» увійшли в повітряний простір Р Ф, рухаючись на висоті менше двохсот метрів поза полем виявлення систем С чотириста. На екранах російських операторів зенітних батарей це виглядало як зграя птахів, але вже за кілька хвилин стало очевидно, це не птахи, це нова форма зброї. Перший сигнал тривоги пролунав, коли російський радар зафіксував аномалію на підході до найбільшого нафтопереробного заводу під Москвою. Командир батареї мав лише кілька секунд, аби прийняти рішення стріляти чи чекати підтвердження. Коли він усе ж натиснув кнопку, ракети полетіли в небо, але українські дрони різко знизили висоту, ховаючись у мертвій зоні радара. Мільйони доларів, витрачені на пуски ракет, розірвали повітря порожнє, бо дрони вже змінили курс і пірнули нижче. За лічені секунди вибухи охопили промислову зону. Один за одним четверо дронів влучили в резервуари з паливом і системи подачі газу. У небі спалахнула гігантська вогняна куля, понад сто сорок тисяч тонн нафти перетворились на палаюче море. За кілька хвилин Москва втратила сорок відсотків свого пального постачання. Але це була лише перша хвиля. Попереду, на підльоті, вже були ще дванадцять безпілотників, друга хвиля удару, яка мала паралізувати оборону противника остаточно. Російські системи протиповітряної оборони зреагували із запізненням. Коли перші вибухи вже палали над заводом, у небо злетіли десятки ракет С триста і «Панцир-Соден». Усе виглядало як масована відсіч, однак вона влучала не туди. Українські інженери передбачили цю реакцію і заздалегідь розгорнули мережу кутових відбивачів, розташованих на відстані кількох кілометрів від справжнього маршруту польоту. Радар бачив металеві поверхні, що імітували рухливі цілі, і запускав ракети саме в них. Поки російські обчислювальні системи ловили фантоми, другий рій дронів уже пройшов через коридор між зонами виявлення. Їхня навігація не покладалася на G P S, сигнал глушився. Замість цього дрони працювали на інерційному та оптичному автопілоті, зчитуючи обриси місцевості з камери і коригуючи курс за контрастом ландшафту. Саме ця технологія дозволила їм пройти майже шістсот тридцять кілометрів і залишитися непоміченими. Аж до моменту атаки. О три нуль ночі російська система «Красуха-чотири», призначена для перехоплення безпілотників, зафіксувала аномальні відблиски. Та коли оператори підняли камери, побачили лише гуркіт палаючого об'єкта. Це був один із резервуарів із дизельним паливом, який щойно вибухнув від прямого влучання U J двадцять два. Пожежа поширювалась із шаленою швидкістю. Вогонь розповсюджувався трубопроводами, нагріваючи ще не зруйновані ємності, і вже за п'ятнадцять хвилин завод перетворився на суцільну зону детонації. Вибухова хвиля розбила скло в найближчих населених пунктах, а густий чорний дим затягнув небо на десятки кілометрів. Тоді стало зрозуміло – це не просто тактичний удар, це енергетична катастрофа для всієї російської економіки. Коли вогонь охопив територію заводу, нафтова інфраструктура Росії почала сипатися, як доміно. Уламки палаючих труб і цистерн вибухали один за одним, створюючи ефект ланцюгового детонування. Це не була просто пожежа. Це був системний колапс енергетичної артерії, що живила десятки підприємств військово-промислового комплексу. З першими кадрами з місця подій, які потрапили в мережу, стало ясно. Масштаби втрат виходять далеко за межі однієї області. Вогонь знищив склади авіаційного пального, резервні генератори та головний вузол перекачування. Пожежні загони не могли підійти ближче, ніж на кілометр. Температура біля епіцентру перевищувала тисяча сто градусів. Через кілька годин енергосистема регіону пішла в аварійний режим. Нафтопроводи, які живили Новоросійськ, Сочі та Тамань, зупинилися через втрату тиску. Потоки палива, що прямували до військових складів на півдні, були перервані. У тилових районах почались перебої з постачанням дизеля для бронетехніки. Українські аналітики ще тієї ночі повідомили, за попередніми оцінками, знищено близько чотири відсотки усіх нафтопереробних потужностей Росії. Здавалося б, небагато, але це саме ті чотири відсотки, що забезпечували військову логістику на південному напрямку. Втрата цього сегмента означала не просто дефіцит пального, вона зірвала постачання боєприпасів, запчастин та електронних компонентів для оборонних заводів. Уже наступного дня міжнародні аналітичні агентства повідомили, що вибухи викликали тимчасову паніку на нафтовому ринку. Барель російської нафти впав у ціні, а страхові компанії почали вимагати подвійні тарифи за покриття ризиків у російських портах.
Москва намагалася замовчати масштаби катастрофи, однак супутникові знімки з НАСА й І С А показали, територія заводу вигоріла повністю, а дим від пожежі тягнувся на сотні кілометрів. Для України це був не просто успіх, це було стратегічне попередження. Кремль отримав сигнал: немає недосяжних цілей. Після атаки російські військові відреагували передбачувано, звинуватили НАТО, звинуватили іноземні технології, навіть спробували пояснити все падінням технічного дрона. Але всередині системи почалася паніка. Зенітні командири писали рапорти про неспівмірність загроз, адже вартість одного українського безпілотника становила близько п'ятдесят тисяч доларів, тоді як одна ракета, витрачена на перехоплення, коштувала понад півмільйона. Рівновага була зруйнована. Дешева технологія перемогла дорогу зброю. Того ж тижня Росія була змушена перекинути частину комплексів С чотириста і «Панцир» із фронтових районів до Москви, Санкт-Петербурга і Нижнього Новгорода. Це послабило оборону на лінії фронту, що одразу ж використали Збройні сили України. Удар по енергетиці став ударом по військовій тактиці, логістичні колони залишилися без пального, а заводи без електрики. Експерти західних розвідок підтвердили, виробництво військових мікросхем і напівпровідників у Росії було зупинено на шість місяців. Це спричинило брак елементів для ракет, систем наведення та зв'язку. Кремль почав закуповувати деталі в обхід санкцій, але обсяги виявились мізерними. Деякі аналітики назвали цю атаку економічною бомбою сповільненої дії. На міжнародній арені цей епізод став темою номер один. Financial Times, Der Spiegel, The Times – усі писали про дрони, що змінили хід війни. Аналітики порівняли атаку з переходом у нову еру, коли не ракети, а безпілотники формують стратегічну рівновагу. В Україні ж цей успіх сприйняли як підтвердження того, що війна може виграватися не лише силою, а й розумом. Інженери, програмісти, пілоти, дрони стали новими героями фронту. Технології, які ще вчора вважалися експериментом, сьогодні знищують багатомільярдні об'єкти супротивника. І головне, цей удар показав: навіть у глибокому тилу, навіть за сотні кілометрів від фронту, Росія більше не може почуватися в безпеці. Україна довела, що сучасна війна – це не питання відстані, це питання точності, волі й інтелекту. І саме ці три речі зараз визначають новий світовий баланс.